На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги Неформальна освіта. Відеооператор. Серія три. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про фірмовий рецепт крутих відосів, які захоплять соцмережі і розуми підписників. Щоб твої ролики зі змагань не просто дивилися, а говорили про них. Лови лайфхаки і круті інсайти. Перше. Відповідальність перед партнерами. Коли ти створюєш відео з партнерами або командою, пам'ятай, це не просто твій контент, а й колективна справа. Твоя відповідальність бути точним і показати, як круто працювати разом. Від твоїх відео залежить, чи хочуть партнери далі співпрацювати. Тому будь уважним до кожної деталі. Це не просто монтаж, а відображення командної роботи і підтримки. Кожен кадр має бути продуманим. Друге. Коменти – твій козир. Чи помічаєш, що коменти змінюють настрій? Це не просто кілька слів від глядачів, а можливість з ними спілкуватися. Додай заклик до дії в описі відео, щоб твої підписники активно ділилися думками. Відповідай і коментуй. Це допоможе залучити нових підписників, створити живу атмосферу навколо контенту і підтримувати зв'язок з аудиторією. Третє. Індивідуальний стиль. Твоє відео, твої правила. Будь тим, хто задає тренди. Стиль роликів для спортивних шкільних ліг – це як особистий почерк. Важливо, щоб відео були не тільки класно змонтовані, але й відображали енергетику, були динамічними, атмосферними, емоційними. Використовуй ефекти, нестандартні переходи. Це підкреслить твою унікальність. Четверте. Хештеги. Твої ключі до популярності. Вони роблять твоє відео помітним. Не забувай про це і додавай популярні теги для спорту і шкільних ліг. А також не забувай створювати свої. Так, для проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» використовуй хештеги типу «Разом переможемо», «Пліч-опліч», ес ка ел, шкільні ліги, ес ка ел неформальна освіта. Тег твого регіону і школи зроблять відео частиною великої історії. А ще це допоможе залучити більше людей, які підтримують твою справу. Хештеги регіонів додаємо під відео. Тож шукай свої і го використовувати. Запам'ятай, твій контент має бути таким, щоб кожен, хто його побачить, одразу відчув, це частина чогось великого і важливого. Пліч-опліч – це не просто про спорт, а ще й про підтримку і єдність. Тому твої відоси мають нести ідею, що разом ми можемо більше. Покажи моменти співпраці, командної роботи, радості від перемог, що наш проєкт змінює і надихає.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.